Так, появився такий Samsung A тридцять два, ціна три тисячі сімсот, є трохи царапинки. Е, ну, можна там ще, в принципі, скинути яких сто гривень на доставочку вам за ці царапинки. Привіт. Е, Type-C роз'ємчик, також роз'єм на наушники три і п'ять, тут теж трошки є невеличкі царапки, але в принципі це все прикривається чехлом, щоб його не було видно. Екранчик у гарненькому стані, ось такий ще з цього боку. Працює телефон досить непогано, швидко. Е, Samsung аккаунт повністю чистенький. В комплекті йде коробка та зарядний шнурочок Type-C Galaxy A тридцять два, підтримка двох сім-карт. тринадцятий Android стоїть. Зараз покажу ще пам'ять. чотири гігабайти оперативна і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. В комплекті, вже як казав, коробка та зарядний шнурочок Type-C, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому зручніше замовляти у Instagram або Telegram, силочки в шапці профілю.